Всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і сьогодні я вам покажу топ три способи добувати камінь. Це відео для початківців, так і для професіоналів, які не знають, в яких умовах як їх добути. Зараз я вам покажу. А от і побажано вернути оці ресурси сюди. Тепер нам треба взяти самий перший ідеальний спосіб. Це просто взяти отак і добути кіркою. Пройтися вниз і добути кіркою ізумруди. Не ізумруди, а той камінь. Отак треба добувати. Ну, це всім зрозуміло, всі вміють. Ну, Бера зможе це зробити. А тепер ми, напевно, перейдемо до способу номер два. Це використовується в тяжких умовах, коли особливо немає, коли на оці і ж, і ще може, напевно, використовуватися, ну, не знаю, де ще може використовуватися. Беремо оцю кірку незеритову, наприклад. Бачите, генерується. Ви так можете добувати камінь собі безкінечний. Хоч до без кінця світу. А третій, самий наглий спосіб. Це брати, але я їх встановлю обов'язково, ці будинки. Отак, зі всієї дулі ламати оцей камінь. Бачите, оцей камінь ламати зі всієї дулі. Це самий нечесний спосіб. Бо жителі страждають через цей спосіб, але я би хотів його показати для відео. Таким способом лише гріфери це роблять. Отаким. І що ж, зробимо ітоги відео. Оце відео получилося доволі цікавим для початківців, особливо для таких малих гравців. Ще. Треба оцю дирочку залутати, я думаю.
Все, залутали. І тепер я думаю, що можна. М, що можна зробити? Я думаю, що, м, що ці три способи найкраще, що один ламання будинків це найгірший спосіб, який небудь людство бачило. Ну прям реал, самий гірший. Але підпишіться на канал і поставте лайк за мої старання. Ну я реально старався, показував вам це, як зробити. Для початківців, особливо початківців, ставте лайки обов'язково. І підписуйтеся на канал. І, напевно, до скорих зустрічей. Постав лайк і підписався. Все, до скорих зустрічей.